Привіт, друзі! Нещодавно я дочитала книжку «Список для читання» Сари Ніші Адамс. І ідея цієї книги в тому, що головні герої якимось дивним чином знаходять якийсь дивний список для читання, вирішують дати йому шанс, читають книжки з цього списку, діляться враженнями і лікують свою душу і своє життя. І я подумала, що мені, мабуть, давно вже пора зробити такий список. По-перше, тому що я книжкова блогерка і маю рекомендувати людям книжки, мати такий собі список для читання. А по-друге, тому що я працюю в книгарні, і це буде дуже корисно для мене, тому що дуже часто люди приходять із запитом: я нічого не читаю, але порадьте мені щось, чого б варто було починати. І раніше це питання завжди вводило мене в ступор, а тепер все в мене буде в прямому сенсі слова список для читання, який я буду діставати з кишеньки, плювати на пальчик і йти в алфавітному порядку і рекомендувати людям книжки. Коротше, я вирішила створити список з 10 книг, які я вважаю універсальними, тобто вони можуть сподобатись кожному, вартими для прочитання кожним, тобто вони можуть і не сподобатись, але щось всередині все-таки лишать. І ще й книжки, які б відображали трошки мене і мій книжковий шлях, книжки, які закохали мене в читання, або, знову ж таки, книжки, які, ну, про які треба мати якусь свою думку. Коротше, такий собі універсальний список книжок для кожної людини, незалежно від характеру, особистості, смаків і такого іншого. 10 книжок, це було важко, тому починаємо. І перша книга в наших списках збігається, тому що, мені здається, вона багатьох закохала в читання, зокрема і мене. Це Гарпер Лі «Вбити пересмішника». Читала я її колись 15 років тому, і вона стала справжнім людяним відкриттям для мене. Потім я дала почитати її своєму батькові, який вже, як ви розумієте, досвідчений читач, на відміну від мене тоді, і йому вона теж дуже сподобалась, тому я вважаю цю книжку універсальною, яка сподобається і людям з величезним літературним багажем, і людям, які не так багато всього прочитали. Справа в тому, що зачіпає вона питання, яке, мені здається, турбує абсолютно кожного з нас, це питання справедливості. Це дуже добра і мила книжка, оповідь якої ведеться від маленької дівчинки, яка живе на півдні США і розповідає про все, що відбувається в її житті, про її сім'ю, брата та батька, про її сусідів, про її ігри, про її буденність, і все це на тлі гучного судового процесу, юристом в якому буде виступати її батько Атикус Фінч. Засуджують чорношкірого за зґвалтування. Усі знають, що він невинний. Він знає, що він невинний. Атікус Фінч знає, що він невинний. Але раніше, ну і зараз, мабуть, <laughs> завжди легше було все спхати на чорношкірого, закрити справу, умити руки і жити собі далі. Атікус проти цього. І він намагається з усіх сил довести невинність цього чоловіка.
І ця книжка з тих, які допомагають тобі стати кращим. Ця книжка надихає бути хорошою людиною. І мені здається, такі книжки завжди будуть актуальні, тому що Атикус Фінч, цей юрист, якби була скарбничка найкращих персонажів світової літератури, я впевнена, що він би туди війшов. Він не лякається суспільної думки, і він не боїться йти проти суспільного тиску. Ця справа не чорношкірий проти обвинувачуваного, а ця справа Атикус проти цілого містечка, яке не схвалює його спроби довести невинність. І тут прекрасні персонажі, тут чарівний гумор, тут мила атмосфера дитинства з його іграми невинними, поряд із дуже серйозними і складними темами. Тому я щиро вважаю, що цю книжку має прочитати кожен, просто тому що кожний знайде в ній щось для себе. <laughs> Друга книжка цікава тим, що вона теж, мабуть, підіймає таку тему, важливу для кожного, що навколо неї дуже багато суперечок. Хтось її обожнює, хтось її ненавидить. Вона в списках 100 книг, які має прочитати кожен, і також в списках 100 книг, які ненавидять найбільше за все. Колись я проводила марафон і просила своїх підписників написати книжки, які вони найбільше за все ненавидять, щоб їх прочитати і розповісти свою думку. І на першому місці був Селінджер та його ловець у житі. Я так з-під стола дістала. <laughs> Зі штанів. Тут розповідається про хлопця Холдена Колфілда, якого виганяють зі школи. І перед тим, як повернутися додому, він проводить 3 дні в Нью-Йорку на самоті, щоб доторкнутись до дорослого життя, коли за ним ніхто не наглядає, коли нема ніяких правил, яких треба дотримуватись. Він пробує палити, пити, навіть знайомиться з повією. І приходить до висновку, що доросле життя гімно. <laughs> Що доросле життя – це суцільне лицемірство, в ньому жодної щирості, дорослі роблять якісь дивні речі задля якихось дивних цілей, наприклад, все життя витрачають на те, щоб ходити на роботу і заробляти гроші на непотрібну насправді то машину, так і є. І це книжка, про дорослішання, це книжка про наш світ. Вона така маленька, дуже легка, дуже легко написана, але вона про наш світ, про нас усіх. І коли я її прочитала у 18 років, я щиро зненавиділа Холдена, тому що він якраз відмовляється від усього того, чого я дуже сильно прагнула. Від дорослого життя, від обов'язків, від грошей, від незалежності. Я не могла його зрозуміти, як все це можна не любити. А коли я вже подорослішала і здобула оці омріяні незалежність і гроші, я настільки сильно розумію Голдена. Голден, я теж хочу повернутися у дитинство. Ну, подивіться на все це, що відбувається зараз. Ну, Дорослі, вони тупіші за дітей. І знову ж таки, через цю тему книжка може стати дуже близькою, тому що завжди приємно мати Голдена, якого можна потримати за руку і сказати йому: я тебе розумію, хлопче, я так тебе розумію. А може і викликати навпаки хвилю якихось поганих емоцій, Голден здасться просто якимось скиглієм. І тому ця книжка цікава, і тому ця книжка важлива. З кожним, хто її прочитав за моєю рекомендацією з друзів, ми потім дуже палко і довго її обговорювали, і неважливо, сподобалась їм ця книжка чи ні. Тому, мені здається, це от прям та сама класика, яку варто прочитати, хоча б заради того, щоб сваритись зі знайомими, коли зайде за неї тема. Від двох реалістичних романів, які розповідають про всім нам зрозумілі проблеми, можемо перейти і трошки до експериментів, доторкнутись до чогось незвичного. Тому я раджу прочитати Габріеля Гарсія Маркеса знову з-під стола, це, мабуть, дуже дивно виглядає, та його «100 років самотності». Цю книжку я теж відкрила для себе на початку свого читацького шляху і була неймовірно вражена тим фактом, що, виявляється, у літератури нема кордонів, що їх намагаються звести ось ця величезна маса літератури, більшість літератури, книжок, які друкують. Але є книжки, письменники, які ці кордони нащупують і переходять їх, виходять за межі. І кожної секунди під час читання у мене була думка, що, блін, я б до такого ніколи в житті не додумалась. І це настільки якесь було для мене значуще відкриття, що я не розумію, як після цієї книжки можна не закохатись в літературу і не провести решту свого життя, шукаючи чогось подібного, якихось подібних експериментів. Що таке можна робити зі словом, з уявою і з описом звичайного життя. Це сімейна сага, яка розповідає про 100 років життя сім'ї Буендіа на тлі історичних подій. Хоч персонажі в цій книжці і звуть однаково, майже всіх, але їхнє життя дуже відрізняється, воно наповнено чудернацькими подіями, які дуже зачіпляють уяву. Наприклад, там цівка крові тече від вбитого сина до матері, обов'язково оминаючи килим, <laughs> бо кров погано відпирається, щоб сповістити ту про смерть її близької людини. Або там дівчина настільки очищається духовно, що в прямому сенсі слова піднімається в небеса. <laughs> Ця книжка настільки іноді химерна, жорстока і реалістична, а іноді настільки піднесена і магічна, що я просто втратила розум свого часу, і це один з моїх найулюбленіших романів, і я дуже хочу, щоб хоч одна людина, яка почне читати книжки з цього списку і дійде до Маркеса, відкрила для себе цей роман так само, як і я. Якщо хоч одна людина отримає від нього такі ж емоції, як і я, то все, я буду задоволена, моя місія виконана. Тому що це незрівнянний для мене був досвід, після якого я дуже полюбила експериментальну літературу. Втомившись від експериментів, давайте перейдемо до чогось дуже простого, зрозумілого і доброго. Тому четверта книжка – це Фредрік Бакман та його чоловік на ім'я Уве. З літературою складно, тому що люди дуже різні, вони відрізняються характерами, особистостями, життєвим досвідом, смаками. Тому дуже складно знайти універсальну книжку, яка б сподобалась кожному, але всіх нас об'єднує те, що рано чи пізно кожному, абсолютно кожній людині буває дуже-дуже погано. Настільки паскудно, що жити більше не хочеться. І от на такий час, на такий момент є Фредрік Бакман, який завжди підтримує, похлопає <laughs> по плечу, витре трошечки сльозу, а іноді напустить нову, тому що його романи дуже зворушливі і викликають сльози. Це такий пластир для серця. І мені здається, його всесвітня слава це дійсно підтвердила, що дуже багато людей знаходять розраду в його книжках. Тут дуже простий сюжет. Розповідається книжка про літнього буркутуна Уве, який вже поставив хрест на своєму житті, він його доживає. І під час цього намагається зіпсувати життя і всім оточуючим постійним буркотінням, невдоволенням. І це триває доти, доки він не зустрічає чудову родину, яка показує йому, що навіть коли щось дуже хороше закінчилось, це не означає, що закінчилось твоє життя. І що б не сталося, варто боротись за своє життя і намагатись жити далі. І навіть якщо ти думаєш, що щось прекрасне, що єдине там твоє кохання, єдине хороше, що було в твоєму житті, воно зникло, воно іноді може з'явитися знов. І Уве знову починає любити життя, довіряти людям. Це прекрасна книжка, я не знаю, що сказати. Я завжди називаю Фредріка Бакмана кошиком з цуценятами, тому що інших асоціацій він в мене не викликає. І коли погано, я завжди повертаюсь до нього думками. Він дуже любить людей, це видно, і він прекрасно пише. З прекрасним гумором він вміє ось щось зачепити всередині, що ти начебто дуже-дуже глибоко заховав, а він його відрив і тягне за нього, і це приємно. Від доброї, милої книжки про любов до людства можемо тепер перейти до протилежної книжки, яка доводить, що людство взагалі гівно і воно приречене. <laughs> Насправді, наступна книга не моя улюблена, але я дуже часто повертаюсь до неї думками, тому мені здається, що її варто прочитати кожному, бо вона щось, знову ж таки, зачепила в мені і дуже надовго засіла в голові. Це Уільям Голдінг «Володар мух».
Не дуже приємна книга, не дуже приємно її читати, але, знову ж таки, мені здається, варто. Це така своєрідна відповідь також на події Другої світової війни. Коли людство зрозуміло, що ми можемо докатитись до чогось такого, до чогось от такого якось. Людство, наче нормальне, зі своїми правилами, принципами, ну, якось же воно дійшло ось до цього. І Уільям Голдінг дуже картинно пояснив, <laughs> як це сталося. «Володар мух» розповідає про хлопців зі школи, чий літак розбивається на безлюдному острові, і вони там намагаються вижити. І це дуже яскрава ілюстрація того, що майже все хороше в людині – це наслідок життя у суспільстві та його правил. Це те, що ми в собі виховали, щоб нам було легше, спокійніше і приємніше жити в суспільстві. А насправді, якщо прибрати усі ці правила, обмеження, якісь моральні цінності, які в нас закладає, знову ж таки, суспільство, ми звичайні кровожерливі тварини. І якщо ми опиняємось без нагляду, без страху покарання, без якихось обмежень, ми здатні творити дуже погані речі. Про це написано безліч книжок. Мені дуже подобається «Висотка» Балларда, а там про багатоповерховий будинок, це така антиутопія, де живе величезна купа народу, і в цьому будинку начебто там зникає світло, чи якась дрібничка стається, і просто все йде... Хотіла матюкнутись, не буду. <laughs> Це пристойне відео, серйозне. Люди просто скочуються в доісторичне суспільство. Але мені здається, Баллард не зміг перевершити Голдінга в жахітті того, що відбувається, тому що це роблять діти. І те, що це роблять діти, дуже яскраво показує те, що все погане в нас, воно вроджене. І просто ми намагаємось протягом життя в собі це приховувати і себе виховувати. От і все. Цей роман дуже тоненький, тому мені здається саме час перейти до чогось більш змістовного і об'ємного. Тому шоста книжка – це мій улюблений Джон Ірвінг та його «Правила будинку Сидру». Джон Ірвінг, на мою особисту думку, найкращий письменник великого об'єму, великих романів з часів Діккенса. <laughs> Тобто був Діккенс в 19 столітті, а потім настільки ж класно, як це робив він, зміг це зробити тільки Джон Ірвінг в 20-му. Тому що такі величезні, великі романи Я ще не зустрічала, що були так талановито написані. В них є усе. І зворушливе, і сумне, і добре, і смішне, і трагічне. В них неймовірні персонажі, кожний з такою долею, що про нього можна окрему книжку писати. Після читання цієї книжки складається враження, що ти прочитав декілька книжок. Настільки в них багато усього, настільки вони якісь, не знаю, різнобарвні. Правила будинку сидру розповідають про притулок для сиріт, де керуючий за сумісництвом лікар ще й підпільно робить аборти жінкам, коли це було заборонено. І ми слідкуємо за життям цього притулку, за його мешканцями, як сиріти, які там живуть, виростають, як складається їхнє життя. І знову ж таки, настільки талановито поєднувати кумедне з трагічним міг тільки Дікенс, на мою думку. Тому що коли читаєш Ірвінга, ти на одній сторінці, ну, дійсно смієшся, а потім на другій сторінці ти не помічаєш, як ти вже плачеш. І це настільки якось справляє величезне враження, що в книжку просто закохуєшся. І мені дуже подобається, що Ірвінг дуже любить усіх людей. Його книжки зазвичай про дисфункціональних людей, дисфункціональні стосунки, тобто про зранених, травмованих, не таких, як всі, ненормальних, на думку суспільства людей, які все одно намагаються знайти своє щастя. І вони вчиняють іноді дуже погано, іноді непогано, іноді в них вдається стати хорошою людиною. Але при цьому Ірвінг їх не засуджує, він просто показує світ таким, яким він є, без якихось висновків, засуджень, ярликів. Ось є такий світ, і ми в ньому живемо. І ось є такі люди, і вони в ньому живуть. Вони намагаються, подивіться на їх життя. І ось це його ставлення до людства, до людей мене прям дуже підкупає. Я його повністю розділяю. Ну що, знову ж відпочили з реалістичними сюжетними історіями про людей. Можна знову трошечки доторкнутись до експериментів, неймовірних, на мою думку. І сьома книжка – це Борис Віан та його «Шумовиння днів». З чого ж почати? Це дуже доросла казка для дорослих. Це відповідь, знову ж таки, на Другу світову війну людини, яка ніколи ні до чого не ставилась серйозно. Борис Віан був людина-свято, він був людина-талант, він був джазовим музикантом, письменником, він завжди створював навколо себе атмосферу веселощів. І коли читаєш ці його книжки, ти от відчуваєш цю таку навіть трошки дитяче ставлення до життя. І Коли читаєш цей роман, дуже чітко розумієш саме відчуття такої людини, яка ні до чого ніколи не ставилась серйозно, яка стикається з Другою світовою, з такою величезною, страшенною трагедією. І що відбувається в цей час у людині в голові та в серці. Ця книжка не про війну, там взагалі цього нема, але написана вона була в 47-му році, тому дуже явно відчувається ось цей подих смердючий все ще Другої світової війни і травми від нього. Це історія кохання. Сюрреалістична історія кохання, написана неймовірно, з неймовірною уявою, з якимись дуже прикольними деталями. Перше, що згадалось чомусь, головний герой дістає з водопроводу угря і робить його собі на обід. Ну, дивно, але окей. <laughs> І ця книжка дуже добре відображає стан, відчуття, ідею людини, яка живе от сьогодні в суспільстві за правилами. Суспільство ці правила розуміє, людина ці правила розуміє. Все добре, всі живуть, все чудово, а потім стається щось таке, що всі ці правила ламає. І людина відчуває розгубленість, бо вона не розуміє, начебто ж все було ось так, чому все стало так, як мені в цій ситуації себе поводити, так, Друга світова війна. І знову ж таки, цей роман не про війну, але він прекрасно передає ось цей стан розгубленості, коли все йде не так, як ти звик, не так, як ти передбачав, і ти не можеш зрозуміти, як в цій ситуації діяти. Це неймовірно красива казка, і ілюстрації, взагалі оформлення цієї книжки, мені здається, непогано передають все, що відбувається всередині. Книжка і грайлива, і весела, і трошки смішна, а потім неочікувано дуже жорстока. І це ще один прекрасний тренажер для уяви, коли ти читаєш книжку і розумієш, що писати можна було і так. Вау! В 27 років, до речі. Переходимо до наступного роману, і, можливо, хтось дуже здивується, коли я скажу, що цей роман теж експериментальний. Восьма книжка – це Емілі Бронте «Буремний перевал». Мабуть, важко так одразу назвати цей роман експериментальним, але насправді це неймовірний експеримент, мабуть, навіть і неймовірніший за Віана з його вугрями і розмовляючими тваринами, тому що написаний він був в чопорній Великобританії 19 століття, коли література була доволі простою. Було чорне, біле, і вони просто між собою ворогували. Наприклад, найвідоміший письменник 19 століття Чарльз Діккенс писав про добрих, милих сиріток, майже святих, і про страшних, кудлатих, кашлатих алкоголіків, мужиків, які з цих сиріток знущаються.
І в той час з'явилась Емілі Бронте, яка у своїм романом показала, що людина – це не чисто хороше або чисте погане, що людина – це суміш дуже сильних почуттів, пристрастей, протиріч. І навіть її за цей роман називали дехто божевільною, що тільки божевільна людина могла написати цей роман. Настільки він був чимось незвичним, несподіваним для того часу. А це теж історія кохання, своєрідного кохання, але, ну, мені здається, нам вже дуже зрозумілого, Кетрін і Хіткліфа. Історія відносин, заснованих на ненависті. А такі відносини і взагалі ненависть, вони породжують тільки ненависть, і нічого хорошого з цього не виходить. І цей роман наповнений такими страшними емоціями і пристрастями. Події відбуваються в дуже химерному місці, і у людей всередині така боротьба демонів відбувається. І якщо от тримати в голові те, яка література була в 19 столітті, то прочитання «Буремного перевалу» стає зовсім новим досвідом. Це настільки оригінальний, прекрасний і, ну, просто він не крок вперед в літературі зробив свого часу, а він просто біг марафон. Настільки він випереджав усе те, що було написано, що, ну, я не можу не поважати за це Емілі Бронте, низько їй за цей роман вклоняюсь. Дев'ята книжка – це література, яка, мені здається, зараз дуже актуальна і дуже потрібна кожному з нас в епоху продуктивності, в епоху швидкого руху, в епоху соцмереж. Це Джек Керуак та його волоцюги Дхарми. Це теж автобіографічний роман, який Джек Керуак написав, коли вже трошечки зупинився і став вже, ну, доволі розумним <laughs> дорослим чоловіком. Якщо в його культовому романі «В дорозі» він писав про свої алкогольні пригоди і подорожі з друзями, то тут він вже дорослий, знову ж таки, розумний чоловік, писав про свої буддистські пригоди з друзями, як він подорожував, медитував і взагалі насолоджувався ось цією самотністю, природою, тишею і спокоєм. Цього зараз, мені здається, багатьом з нас дуже не вистачає, коли дуже багато інформації, соцмережі, ти постійно на зв'язку, постійно хтось до тебе лізе в твій особистий простір, на тебе постійно тисне щось. Ця мій друг закінчив 30 курсів, а я ще нічого в цьому житті не досяг. Джек Керуак дуже допомагає сповільнитись і просто насолоджуватись, бо, ну, ми, мабуть, всі дуже часто забуваємо, на що ми взагалі живемо. <laughs> Не для того, щоб заробити або стати поважним, відомим, а просто щоб, ну, Отримувати насолоду. І Джек Керуак вчить насолоджуватись дійсно природою, собою, своїми думками і якимись маленькими радощами життя. Сцени, де він готує на маленькій похідній цій пательні, а потім миє її піском, це, ну, прям, не знаю, обожнюю. Тому так, Керуак зараз дуже сучасний і дуже важливий письменник, на мою думку, і я б його радила абсолютно кожному, саме цей роман, бо його алкогольні пригоди можуть комусь і не сподобатись. І для тих чемпіонів, хто дійде до кінця списку, 10-та книжка, звичайно ж, «Вишенка на торті», моя улюблена книжка у світі, це Марсель Пруст «У пошуках втраченого часу», перша частина «На Свановій стороні». Не буду дуже багато розповідати про цей роман, бо зробила це вже в окремому відео, яке називається «10 причин прочитати Пруста». Скажу тільки, що це, ну, неймовірна книга. Це книга естетика. Першу частину свого життя Пруст ходив постійно на зустрічі, на прийоми, спілкувався з людьми, а другу половину свого життя він закрився в себе вдома і просто писав цей свій семитомник. Тому тут дуже яскраво видно життя, яке він споглядав спеціально для своєї книжки, характери, які він вивчав спеціально для своєї книжки. Це книжка естетика. Тут ти зустрічаєш характери своїх близьких людей. Тут ти зустрічаєш думки, які ти не міг сформулювати, але ось вони написані, вони постійно крутились в тебе в голові. Тут ти зустрічаєш маленькі радощі життя, які ти чомусь не помічав і насолоджувався, а Пруст тобі їх відкрив. Це дуже красивий роман. Це, я не знаю, це для мене уособлення краси під однією обкладинкою. Дуже сильно його люблю. Тут є все, що мені сподобалось, хоч він і трошечки складно написаний, але, ну, я б хотіла, щоб хоча б кожний спробував його прочитати. Ось такі 10 книжок. Пишіть свої списки для читання. Мені прям дуже-дуже цікаво. Можливо, я навіть якийсь з ваших списків візьму собі, роздрукую і буду читати. За ним подивимось. Дуже дякую, друзі, що подивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, щось цікавеньке в цьому відео ви для себе знайшли. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Я завжди вам за це вдячна. Постійно, навіть якщо, вибачте, не відповідаю, але постійно оновлюю вкладку коментарів і тішуся з того, що ви мені пишете. Обіймаю вас усіх міцно, гарного вам дня. Я зараз іду пити, <laughs> можливо, напишу книжку в дорозі Керуака, продовження. Той, хто поставить лайк, дістане з водопроводу свою улюблену страву <laughs> і посмакує нею на вечерю. Дякую вам. Муа!